Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга. Сьогодні у мене дванадцяте березня і я починаю знімати своє новеньке відео і хочу показати, що в нас сьогодні за вікном. Зараз ранок, восьма година. Подивіться, у нас зима. Йде сніг, вітер. На камеру не так видно, це, не звертайте увагу, це скотч. Ми ще нічого не знімали, хай буде. Ось так. Цілу ніч такий вив вітер сильний. Ну і навив нам сьогодні сніг. Іде сніг, нуль градусів. Ось така сьогодні погода. Мабуть, сьогодні я буду вишивати білочку. Побачимо, побачимо. Ну що ж, ось моє вікно на балкон. Так, ну що ж, пішла я щось думати. Дівчатка, хочу зробити ще одне включення. Подивіться, що у нас на вулиці. Зараз п'ять годин вечора. Такий вітер страшний, така в'юга завиває. На градуснику плюс один. Такий сніг йде. Ось така погода в Києві сьогодні. Всім привіт! У мене вже тринадцяте березня, понеділок. Вчора я нічого не вишивала. Поки ми сходили по магазинах, поки я приготувала їсти, то я вчора чогось так втомилася, що мені навіть вишивати не хотілося. Тому сьогодні я розпочну вишивати свою курочку. Вишито у мене небагато, бачите, зафарбовані хрестики. На канві показувати вам я не хочу, тому що це не цікава ділянка, така світло-коричневі такі кольори. Тож показую вам з екрана. І чому я вирішила її вишивати, тому що мені треба п'ятнадцятого березня зробити звіт в С П «Птиця-чарівниця», тому буду вишивати її. Можливо, сьогодні почну вишивати квіти, щоб щось яскраве було на канві. І так, І що ще? І ще я хочу повишивати дівчинку з каченятами, теж для ес пе. А далі буде видно, що мені вишивати. Тому я пішла вишивати курочку і покажу вам, коли в мене вже буде щось цікавеньке на канві. Всім привіт! У мене чотирнадцяте березня, вівторок. Зараз восьма година ранку, і я буду поки що щось вишивати. Я вже прокинулась, поснідала. Сьогодні я встала раненько, чогось мені не спалося. Ну, то таке. І хочу вам показати свою курочку, яку я вишивала вчора. Я вам її ще на канві не показувала, показувала тільки в сазі, скільки, скільки там у мене було вишито. І зараз це двадцять дев'ять відсотків, дві з половиною тисячі хрестиків. Знімаю зараз без світла, хочу вам показати, як передаються кольори. Дуже добре зараз все видно. Ось так у мене виходить. Замінила я один колір в маках. У мене закінчилася нитка, я думала, у мене ще є в запасах номер дев'ятсот, але нема. Це ось така сама червона. Я взяла шістсот восьмий колір. Він трошечки світліший і такий більш червоний. І наступний колір дев'ятсот дев'ятнадцятий, ось цей такий темненький. І дуже різкий переход виходить. Не знаю, перешивати нічого не хочу. Дуже не люблю перешивати, тому я вирішила зробити бекстіч, щоб подивитися, як буде. Виглядає начебто непогано, але наступні квітки я хочу спробувати зробити бленд шістсот вісім плюс дев'ятсот дев'ятнадцять. Якщо там буде м, більше хрестиків вишиватися, то спробувати блендом. А якщо як ось тут такими наче лініями він тут зроблений, то може буду залишати і так. Ну, здалеку все виглядає чудово, мені подобається. І якщо я буду їх оформлювати, а звісно, хотілося б їх оформити, то вони у мене будуть висіти на кухні. Тому я не дуже переймаюся, що тут не той колір. Вже буде так, нічого я випорювати, звісно, не буду, я це дуже не люблю.
Тому так. І в мене вже буде що зробити, чим звітувати, верніше, чим звітувати в С П «Птиця чарівниця». Дуже гарний результат за два дні, дві з половиною тисячі. Тому перший звіт в мене є. І зараз я поміняю на станочку раму і буду вишивати другу роботу в С П. Це моя дівчинка з каченятами. Так, ну що ж, приготувала я вже раму, наділа її на станочок і буду вишивати цю дівчинку. Наразі у мене вишито ось стільки, це майже сорок шість відсотків і це шість тисяч дев'яносто один хрестик. Вишивала я її м, після того, як знімала відео зі всіма розпочатими роботами, то три дні. Так, що я хочу сьогодні вишивати? Думаю, для гарного такого результату повишиваю її сукню. Тут дуже багато зашивається одним кольором біленьким, начебто в одну нитку білим буде зашиватися її така гарна сукня, і буду вишивати, мабуть, ось цю частину, так? І тут є півхрестик коричневими кольорами. І ще тут буде він, тому якщо буде мені попадатися ось ця нитка в цієї частині роботи, то я буду і вишивати тут. Тому поки що такий план. Треба мені показати гарний результат в С П, тому я хочу вишивати цю малу. Такі гарні курчата виходять, мені так подобається. Не знаю, як сьогодні я буду сприймати вовняні нитки. Я помітила, що якщо вишиваю більше тисячі хрестиків, у мене починають чухатися очі, ніс. Тому сподіваюся, що швиденько я відійшью тисячу або, звичайно, хочеться більше. Так, ну що ж, пішла я вишивати, а вам бажаю приємного перегляду.
Всім привіт! У мене середа, п'ятнадцяте березня, і я хочу вам показати свою чудову дівчинку з каченятами. Вишивала я її вчора до, десь до п'ятої години вечора, вишила тисячу п'ятсот дев'ятнадцять хрестиків. Дуже гарний результат. Вишивала я її ось цю частину сукні і трошечки брала півхрестик, фон півхрестиком. І ось так у мене класно навишивалося. І показую вам свій результат. Я вишивала ось цю ділянку. Добре так навишивала, такий гарний шматочок, і все-все-все тут вишито. Тут хрестик в одну та в дві нитки. В одну нитку вишивається сама сукня. Тут один, два, три, чотири кольори, хрестиком в одну нитку, а в дві нитки вишиваються ось ці такі плями на її плаття, це горошок чи квіточки, мабуть, це якісь квіточки. Так, то вони вишиваються хрестиком в дві нитки. Дуже швидко я це вчора вишила. Гарно виходить, мені все подобається. І сьогодні, мабуть, буду продовжувати її вишивати. Хочеться мені розпочати вишивати ось цю частину. Я вишила десь ось так. Мені залишилось трошечки вишити цього дерева. Можливо, повиводжу всі коричневі кольори, але вони є і тут. Тому хотілося б завершити ось цю частинку. І, мабуть, вишивати, ну, як я люблю знизу вгору, то буду вишивати е, чи зелень, чи качку, не знаю, як куди мене поведе голка, а, мабуть, і буду вишивати і дівчинку. Тому такий план на сьогодні. Не знаю, скільки вишию сьогодні. Треба зробити звіт в С П Птиця Чарівниця і вишивати далі. Або повишивати ще і зробити звіт, ну, не знаю. Так, що ж, пішла я вишивати і зустрінемось з вами через секунду. І так, це знову я. Я вже зробила фото. Зараз зроблю звіт в Інстаграм в С П Птиця Чарівниця. І я на сьогодні вишила чотириста вісімдесят хрестиків і вирішила, що, мабуть, досить. Вишивала я ось це дерево. Зробила бекстіч, тут така біла кульбабка і в кошику, ручка кошика.
Ще тут трошки бекстіча було. Ну так, чотириста вісімдесят хрестиків, і я вирішила, що, мабуть, на сьогодні все. Ще, бачите, тут треба буде, буде зашити. Буду вже зашивати, коли десь будуть кольори ці тут зустрічатися, то я тут зашию. Ось така класна робота. Дуже гарний кадр з квітами в мене вийшов. Ну, ось така дівчинка, красуня. Так, поки вона йде відпочивати, а я буду думати, що ж вишивати мені далі. Дуже хочеться мені щось весняного на пластику вишити. Тому зараз пошукаю схеми, що в мене там є, і буду думати. Ну що ж, пішла я обирати наступну роботу. Всім привіт! У мене четвер, шістнадцяте березня. Якось так дуже темно у мене знімає. На вулиці сьогодні туман. І щось так не дуже гарно видно. Ну, що робити, буду знімати вже так. Сьогодні я планую вишивати цю роботу. Свої квіти біля саду. Дуже хочу її просувати, щоб закінчити її за весну і оформити. Так, буду я сьогодні вишивати цю частину. Починаю знизу вгору. Розпочала я вже зелені кольори. Тут буде багато зеленого, багато зеленого, рожевого. Так, і буду по ходу діла братися за ось цю стежечку. Так, тут я вже вишила, це такі наче сходи, і буду підійматися вверх. Так, коротше, буду я вишивати ось так, щоб перекрутити раму і потім вишивати далі. Дуже мені подобається ось ця частина. Це така начебто далечінь. Я вже подивилася по сазі, вона вишивається блендами. Тут все фіолетові кольори, тут все бленди, різні бленди. Дуже класна така робота. Тут начебто кольорів небагато, але завдяки тому, що тут дуже багато блендів, виходить начебто така багатоколірка, скажімо. Так, ну що ж, тут у мене вишито три тисячі триста три хрестика. Така прикольна цифра.
І буду вишивати. Подобається мені ось цей горщик з квітами. Тут ще, як я зроблю фрузелочки, буде дуже-дуже гарно. Так, ну що ж, буду я її вишивати. І вчора ввечері я почала одну маленьку роботу. Хотілося мені вчора повишивати на пластику, думала, візьму якийсь горщик з квітами, або в мене є квіти на велосипеді, ну такі різні є сюжетики. Але мені не хотілося шукати нитки, що в мене є, чого нема. Тому вирішила, що візьму щось легеньке. І я взяла третій сюжет з серії кактуси в горщиках. Взяла таку лисичку і вишила тут дев'ятсот дванадцять хрестиків. Вишивається вона швидко, легко, тому буде в мене ще така третя робота. Тут кактус не зелений, а таких бірюзових відтінків. Ну, але на самій схемі виглядає добре, тому буде так. Мабуть, я на третьому зупинюся, не буду більше їх вишивати, хоча хто знає. Три штуки вони в мене будуть стояти біля фотографій. І я думала, що, можливо, ще зроблю з них магніти на холодильник. Не знаю, можна ззаду приклеїти, в мене є магнітна стрічка, і чіпляти їх на холодильник або будуть стояти на підставках. Ось така ще в мене буде робота. Ну що ж, я пішла вишивати. Дуже мені хочеться вже приступити до квітів. Так, ну що ж, пішла я, а ми зустрінемось з вами через секунду. Всім привіт! В мене понеділок, двадцяте березня, і показую, що мені вдалося навишивати. Вишивала я тільки два дні, тисяча чотириста шістдесят хрестиків. Як ви бачите, почала я продовжувати вишивати цю стежечку. Ось так має виглядати моя майбутня картина. Тут півхрестик. Ой, дуже мені хочеться дойти до ось цього півхреста. Тут будуть одні бленди. Так вже хочеться до них дойти. Але, так, буду я вишивати сьогодні ось цю частину. Як ви бачите, почала я вже ось ці рожеві квіти. І хочу я, скільки сьогодні дошию, скільки мені вдасться, позашивати цю діляночку. Можливо, трохи буду і переходити на стежку, щоб вирівняти.
Всю картину вирівняти по вишивці. І десь тут ще буде бекстіч. Так, зараз покажу. Бачите, трошки буде бекстічу вимальовуватися гілки, то я, звичайно, буду його теж робити. Дуже мені подобається, гарна така яскрава робота виходить. Так, тому зараз я буду продовжувати вишивати цю ділянку. І якщо у мене буде залишатися якийсь кусочок ниточки, то я буду зашивати в цій частині. Так, а буду продовжувати вирівнювати картину. І, мабуть, цей кусочок мені дуже хочеться зашити, але не знаю, скільки тут буде хрестиків. Можливо, я сьогодні ще повишиваю цю роботу і буду завершувати це відео, щоб розпочати нове. У мене десь виходить три відео в місяць. Ну, десь так. Не вмію я ще дуже багато розказувати про свої роботи, що я там вишиваю, яку ділянку, яку ту. Тому я так швиденько раз-раз і розповіла. Так, ну що ж, пішла я вишивати і залишатися зі мною. Всім привіт! У мене вівторок. Роблю останнє включення. Вчора я вишивала цю роботу тисяча чотириста двадцять вісім хрестиків за день. І я готова вам показати, що в мене виходить. Вімкнула я верхнє світло. Знімаю не під тією лампою, під котрою вишиваю, а вирішила, що спробую вімкнути верхнє світло і зняти під, під ним, як буде виглядати, побачите. Так, дуже гарно виходить. Я вчора так гарненько позашивала. І видно добрий результат, тому що вишивала я багато півхреста ось тут. Так, і дивіться, по цієї стежечці мені залишилось один бленд, трошки його тут вишити. Він, здається, ось цей самий темний. І можна робити вже бекстіч. Ось цим тоненьким кольором в одну ниточку. І тут буде такий товстенький бекстіч, три нитки коричневим, його теж можна вже робити. Продовжувати ось тут, ось тут. Так, і ще квіти. Звичайно, мені залишились ще французькі вузлики. Так, позашивала я дуже гарно ось ці, це, мабуть, мальви. Ну, не знаю, я в квітах не добре розбираюся. Так, в цих квітах мені залишилось зробити бекстіч. Так, де картинка? Ось тут бекстіч. І залишилось зробити такі ось рисочки.
І французькі вузлики. Бачите, так. І ось ця частина буде повністю готова. Тут я вже почала вишивати наступні квіти, наступну групу квітів, так скажемо. І вже ось ці такі довгі, як сказати, це вже буде ось ці, ось ця фіртка, не знаю, як вона правильно називається. Ось так я вже вишиваю. Дуже класно виходить. І, звісно, трошки я позашивала ось цю частинку. І, як я казала, що буду її вирівнювати, то можна вже закінчити цю, цю частину і переходити сюди. Ось так. Ось тут далі буде така класна група квітів. Дуже багато цих французьких вузликів. Хочеться вже і їх повишивати, щоб була, так скажемо, завершена ділянка, але поки не хочу, тому що коли буду перекручувати раму, то вони будуть затискатися і, можливо, будуть потім негарно виглядати. Клас, дуже мені подобається. І це зараз вишито сорок чотири відсотки, і це шість тисяч сто дев'яносто один хрестик. Це я вишивала її шість днів. Клас, майже половина. Думала я ще сьогодні її взяти і вишити півтори тисячі хрестиків, і це десь буде, мабуть, більше, ніж півтори тисячі мені треба вишити, щоб було п'ятдесят відсотків. Але це сьогодні і завтра, а я вже хочу випустити відео. Тому я буду завершувати на цій гарній красоті. Так, ну що ж, буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого і зустрінемось в новому відео. Пока!